Доброго дня, шановні друзі! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось у нас є в продажі такі комбайники, як Massey Ferguson, моделька двісті сорок, два двісті шість та Massey Ferguson шістнадцять. Дані комбайни обладнані двигунами Perkins. По класу майже ідентичні, тільки в залежності трошки є от сильніший двигун, де така конструкція, двигун зверху. Дані комбайни по класу майже одинакові, жаточки в них два п'ятдесят. Всі комбайни обладнані січкарнею, ну і, як бачите, без кабін. Е, так, ну, розпочнемо з першого. Massey Ferguson двісті сорок. Гарний технічний стан. Техніка вся привезена з Європи. Вартість даного комбайну тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Техніка повністю розмитнена, готова до постановки на облік. Ось такий двісті сороковий. На досить гарній резині ще. Зверніть увагу. Всю техніку перевіряємо, наші спеціалісти, щоб не було ніяких недорозумінь. Ось ззаду стоїть дозатор. Три соломотряси, решетний стан. Так, січкарня. У нас на рухомих ножиках. Елеватори, все без корозії, без дір. тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Привеземо до вас в господарство.
Приїжджайте на огляд. Розкажемо, покажемо. Так, далі. Є отаких два варіанти двісті шостих. Massey Ferguson, два п'ятдесят жаточка, так само на досить хорошій резині. Ось. Барабан уже такого типу йде тут. Коси звичайні, не шумахер. Додаткові сита йдуть в комплекті. Так, решетний стан. Три соломотряси. Зверніть увагу на резиночки є по боках для менших втрат. Так само по елеваторах все тут чудово. Січкарня на нерухомих ножах. Так, отут дозатора вже немає. Рульове йде механічне. Ось такий от шнек рівненький. Вартість даного комбайну одинадцять тисяч доларів. Так, ще третій варіант. Massey Ferguson двісті шість, аналогічна моделька попередньої. Жатка два п'ятдесят. Гарна резина на даному комбайні. Ось такий барабан уже розділений йде. Два запасних решета. Елеватори ціленькі. Лопатки також все перевіряємо, стараємося, щоб було все гарно. Три соломотряса. Тут уже січкарня йде на рухомих ножиках. Не знаю, плюс чи мінус, напевне, швидше за все, що плюс. Хоча та і та робить свою роботу одинаково. Ну, тут у нас маємо такий стан. Шнек ціленький. Стан цього колеса, дивіться, без ніяких питань. Ось таких два двісті шостих, вартість їх одинадцять тисяч доларів. Що того, що того. Приїжджайте, обирайте. Зараз вибір техніки є. Так само на каналі ось і відео комбайнів Сампо. Це копія Massey Fergusonа. Так, і отакий от ще є Massey Ferguson шістнадцять. Такий от красунчик, два п'ятдесят жатка на стандартному барабані. Стан резини ось такий.
Двигун, що характерно, на двісті шостих знаходиться зверху, на шістнадцятому знаходиться під правим колесом. Двигун Perkins, чотирьохциліндровий. Так само маємо тут додаткове решето. Задня балочка йде на дозаторі. Тут у нас маємо чотири соломотряси. Ну, січкарні немає, але в ближчому майбутньому вона буде доставлена. Ось такий от красень. Шнек рівненький. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Ціна даного Массей Фергюсона одинадцять тисяч доларів. Массей шістнадцятий. Друзі, запрошуємо до огляду, приїжджайте. Вибір техніки є, вибір, вибір техніки поновлюється. Комбайники зараз показую вам менші комбайни. Згодом будуть на каналі і більші моделі, John Deere. Ще зараз наступні будуть два у нас є Volvo міні-комбайна одинадцять п'ятдесят та вісімсот тридцять ес. Ще раз повторюся, техніка вся розмитнена, готова до постановки на облік. Приїжджайте, оглядайте, все розкажемо, покажемо. Маємо власну доставочку по Україні. Ціни фіксованої за кілометр немає. Доставку зараз робимо, затрати на диспаливо. Ну, одним словом, затрати на дорогу. Привеземо вам в будь-який регіон. До нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До побачення.